Planetakino це щось.
Дивитися на тебе чи в камеру?
Дивіться просто на мене, не зважайте на камеру.
Ясно.
Вас вважають наступним великим квотербеком.
Я вже уявляю це. Кем біжить тунелем, а натовп скандує його ім'я.
Кажуть, вас хотів тренувати сам Ісая Вайт. Не розкажете?
Я буду найкращим. Клас!
Камерон Кей. Радий знайомству. Я твій фанат.
Здуріти. Я тебе мало не боготворив. Хто ти?
Легенда!
То хто ти?
Легенда! Час настав!
Злови м'ячик.
Ми будемо в лізі!
Якщо прагнеш вийти за рамки гри, стати легендою. Гаси! Послухай, що я скажу. Це не гра.
Хто вони?
Зайшли трохи у м'яч пограти. Хочеш зарядитись? Точно впорайся.
Упораюся.
Готуйсь! О, повільно. Готуйсь!
Чекай, що ми робимо?
Його усмішка скоро згасне. Ти з ним такий жорстокий.
Якого чорта?
Готуйсь! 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 Насильство в нас заохочується, тож насолоджуйся. Зберися нарешті!
Кеме, усе гаразд?
Здається, тут щось не так.
Ти не здогадуєшся, у що втрапив.
Оце все справжній футбол!
Ти не зобов'язаний.
Я ще ні в чому не був такий впевнений.
Як сильно Камерон Кей цього хоче. I ain't a killer, but don't push me. Я це тобі просто так не віддам. Маєш сам відібрати.
Що як я не хочу?
Чекай. Вважай, що це дарунок богів. Чим ти згодний жертвувати? Ісусе!